Друзі, ми повертаємося. Повертаємося після музичної паузи, після благодійного аукціону е, в рамках вечора професійного боксу Black Sea Rumble від е, промоутерської компанії дванадцять унцій. Що ж, наступний поєдинок до вашої уваги, який відбудеться у ваговій категорії до п'ятдесяти шести кілограмів.
І ще раз Микола Трофименко.
Це суперсередня вага. Микола Трофименко проти Івана Папакіна. Ну і першим в ринг з'являється саме представник міста Київ Микола Трофименко. Йому тридцять два роки, він тренується під керівництвом Андрія Синіпупова. Ну і це хлопчина з залізним підборіддям, який провів п'ять поєдинків на професійному ринзі, в п'яти поєдинках одержав поразки і лише дві поразки нокаутом. У пасиві Миколи Трофименка боксував проти Аль-Махмуда, Максима Молодана, Ліпері Толстяна, Олександра Івкова, Олександра Антонова, проти майже усіх українських проспектів, які боксують саме у цій ваговій категорії.
І до червоного кута рингу запрошується дебютант професіонального рингу. Він також із міста Київ. Зріст метр вісімдесят три сантиметри, йому двадцять шість років. Зустрічайте, Іван Папакін!
Ну і сьогодні черговий іспит у Миколи Трофименка в особі Івана Папакіна. Іван Папакін – дебютант професійного рингу, йому двадцять шість років, він також представляє місто Київ. Звичайно, всі ми йому, ми його знаємо за виступами серед аматорів. І Іван Папакін – учасник чемпіонатів світу та Європи, чемпіон України серед еліти, але який сьогодні дебютує у професійному боксі. Що цікаво, Іван Папакін повинен був боксувати проти Андрія Санжури, але на короткому повідомленні вийшов на цей поєдинок Микола Трофименко.
Отже, Іван Папакін, місто Київ.
Не зміг Санжура відбоксувати з Папакіним, ну і таким чином ми в ринзі бачимо саме Миколу. Отож, чекаємо на початок цього протистояння, чотири раунди на нас очікують, можливо, і менше, хто зна. Тож бій, який відбудеться у ваговій категорії до сімдесяти шести кілограмів, це суперсередня вага.
Тож Папакін проти Трофименка, Вадим Лавринець буде працювати на цьому поєдинку. Суттєва перевага в антропометрії.
Отже, перший раунд.
І перший раунд, друзі, поїхали. Одразу ж працює першим номером Папакін. Папакін, який боксував у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів. І пам'ятаю чемпіонат України серед аматорів двадцять другого року, який відбувся в Івано-Франківську. У фіналі він здолав Павла Ілюшу. За відсутності тоді срібного призера Олімпіади, чемпіона світу та Європи Олександра Хижняка, який боксував саме у цій вазі. Спокійно розпочинає Папакін у своїй звичній манері. Намагається затиснути до канатів свого опонента. Нічого не робить зараз Трофименко, поки що без ударів від Миколи. Вкладається одразу ж двома лівими боковими Папакін. І одразу ж тут лівий прямий від Івана. Ну і пропускає, нічого собі, пропускає зараз Трофименко, виживає просто у дебюті цього поєдинку. Одразу ж проблеми створює Папакін, немов по мішку працює, вибачаюся, але все ж таки подивіться. Перший нокдаун, перший нокдаун, нічого не робив. Зараз Микола Трофименко зовсім не боксував проти свого суперника, відпрацював належним чином зараз Папакіну і відраховує нокдаун Вадим Лавринець. Дуже спокійна робота зараз від Папакіна. Намагається кружляти навколо свого опонента Трофименко, ну і зовсім нічого не робить, ну і подивіться, ще один удар зліва, ну відправляє на канвас Трофименка, який дуже швидко підіймається. Так, може продовжувати Трофименко. Є ще час у Папакіна, щоб достроково завершити цей поєдинок одразу ж у першому раунді. Тут працює ще й по корпусу Іван, ну і одразу ж намагається відповісти Трофименко. Звичайно, різниця у класі, вона просто суттєва, і це одразу ж помітно, помітно навіть не прихильникам боксу, ну і подивіться, який же зустрічний лівий крос у виконанні Папакіна, ну і тут покуркував вже на рефері. Трофименко ще один нокдаун, ну і зупиняє Вадим Лавринець цей поєдинок. Хоче продовжувати Микола Трофименко, але ні, рефері не дозволяє йому це робити, адже поєдинок повністю односторонній, ну і таким чином тріумфально дебютує на професійному ринзі Іван Папакін, знищуючи свого суперника у дебюті цього поєдинку. І одразу ж тут звертається секундант Миколи Трофименка. Чому ти не боксував? Так, потрібно було боксувати проти Папакіна. Жодного супротиву не було. І ось такий здивований Трофименко. Дивимося ще раз на повтори.
Ось тут лівий боковий. Ну і робота передньою рукою від Папакіна. Ну і знову тут лівий збоку. Це перший нокдаун. Шалені бокові удари напропускав Микола Трофименко. Знову розмашистий лівий збоку у виконанні Папакіна. Ну і просто без шансів для Миколи Трофименка. Але він красень погодився на цей поєдинок на короткому повідомленні. Він прийняв цей виклик від чемпіона України двадцять другого року серед еліти. Але все дуже швидко завершилось для нього. Отож, друзі, чекаємо на ринг-анонсера, який зараз буде оголошувати результат цього протистояння.
Отже, дорогі друзі, в цьому поєдинку технічним нокаутом у першому раунді перемогу здобув боксер із Києва Іван Папакін.
Так, друзі, технічним нокаутом у першому раунді перемагає Іван Папакін в поєдинку проти Миколи Трофименка.
Вітаємо з дебютною перемогою на професіональному рингу.
Просто без шансів для Трофименка.
Також